Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 15 хвилин тому пролунав вибух в резиденції Кадирова, як і декілька місяців тому. Знову є загиблі. Кадиров другий день не виходить на зв'язок. Очевидці зазначають, що з резиденції в Грозному виносили до 5 тіл. Серед них, як стверджує джерело, і тіло самого Кадирова та його довіреного помічника. За даними телеграм-каналів, бомба вибухнула одразу після того, як почалася нарада в переговірній. Не виключається інсинуація. Проте може бути ще один варіант. Вибух влаштував Путін. Після Пригожина він пішов у банк та влаштував тотальну зачистку, пише телеграм-канал «Грозний кур'єр». Перед цим декілька тижнів ходили чутки про здоров'я лідера Чечні 46-річного Рамзана Кадирова. Схоже, що у путінського поплічника серйозні проблеми із нирками через отруєння. Про це пише видання «Білд», посилаючись на інформацію колишнього віце-прем'єра Чечні Ахмада Закаєва, який нині проживає у вигнанні. За його словами, Кадиров привіз до Чечні світила з Об'єднаних Арабських Еміратів, оскільки не довіряє московицьким лікарям. За останні кілька місяців Рамзан Кадиров сильно додав у вазі, він виглядає дуже похмурим, а у своїх відео часто не може розплющити очі. Про чеченського диктатора навіть жартують, що його розпирає від влади. Своє припущення про те, що насправді відбувається з Кадировим, висловив виконувач обов'язків дипломатичного представника Ічкерії Ахмат Закаєв. За його словами, до Чечні на запрошення Рамзана Кадирова прибув доктор Ясін Ібрагіма М. Ель Шахад з Об'єднаних Арабських Еміратів. Він є головним лікарем урологічного відділення у лікарні Бурджіл в Абу-Дабі та має більш ніж 40-річний досвід у лікуванні нирок. Ясін Ібрагім М. Ель Ашахата нещодавно прилетів до Грозного, і Кадиров нібито саме тому не зміг бути присутнім на промові Путіна 21 лютого у Москві. Проблеми з нирками, безперечно, пояснювали б роздуте тіло лідера Чечні, зазначає видання. Те, що Кадиров час від часу виглядає енергійним і рухливим, приписують вживанню ним стимуляторів. Кажуть, що тепер чеченський диктатор залежить від цих та інших ліків. Росія планує купити в Ірану балістичні ракети малої дальності та протягом останніх тижнів вже почала отримувати балістичні ракети з Північної Кореї. Wall Street Journal. Як пише видання, такі наміри Москви викликали глибоке занепокоєння в адміністрації президента США Джо Байдена. Ракети можуть поставити вже цієї весни, але, на думку чиновників, угода ще не завершена. В той же час, після масованого удару вперше за довгий час із тушок неспокійної у Житомирі та Бучі, після несподіваних нічних ударів протягом тижня і зараз є пошкодження, мабуть, таки відпрацювала і балістика. Тривоги не було, пишуть анонімні джерела у відповідних органах. За словами телеграм-каналів, жертв в результаті атаки немає, втім є незначні пошкодження комерційних будівель. Одночасно з цим ніч і ранок був неспокійним. За 21 кілометр від житомирського кордону пролунали вибухи на одній із російських баз. Загинув племінник Герасимова по дальній лінії, а також високопоставлені спецпризначенці, які Йшли на оглядини бази. Невідомі ракети вирішили зробити для них сюрприз. Карма наздогнала. Російські окупанти масово атакують Україну ракетами та шахедами. Кремлівський диктатор Владимир Путін ставить своїм військам певні завдання. Часто робити такі масовані обстріли ворог не зможе. Таку думку 24 каналу озвучив військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. Ігор Романенко зазначив, що загарбники здійснюють стратегічну наступальну операцію, тому застосовують авіацію для підтримки цих дій. Також Путін дуже розлютили новини про втрати літаків великого десантного корабля. Тощо ми знаємо, що Путін дуже болісно реагував на знищення за останній тиждень декількох літаків навчального катера великого десантного корабля. Такі втрати його дуже роздратували. На мою думку, це помста, сказав він. Крім того, Путін сподівається зламати дух українців, щоб підштовхнути їх тиснути на керівництво України щодо перемовин з Росією на умовах Путіна, зокрема про легітимність окупації. На жаль, у росіян є ресурс ракет шахедів, однак не настільки великий, щоб влаштовувати атаки такі проти України дуже часто. Також за майже 2 роки повномасштабного вторгнення в окупантів суттєво зменшилася кількість стратегічних бомбардувальників. Вони намагаються застосовувати тактику авіації, але вона не настільки потужна. Рамзан Кадиров, захопивши владу у Чечні, набрав широкої популярності в Росії. Усе завдяки близьким зв'язкам з Владимиром Путіним. Втім, лідер Чечні перестане бути на побігеньках для російського диктатора, щойно Путін втратить можливість фінансувати його у таких обсягах, які були раніше. Кадиров спокійно зрадить Путіна, якщо з'являться зручніші та вигідніші варіанти, наголосив Абубакар Янгулбаєв. Він пояснив, що якщо хтось новий прийде до влади в Росії та захоче заново перезаключити міжнародні договори, назад увійти в політично-правову, економічну, міжнародну сфери, тоді доведеться позбавлятися від токсичних осіб, серед яких, зокрема, Кадиров. Якщо, але допустимо, йому, Кадирову, 24 канал скажуть: зречешся Путіна і будеш жити, він легко це зробить. Тут навіть не постає таке питання, бо він і від свого батька відмовився, зазначив правозахисник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.